Методика реабілітаційної взаємодопомоги при е, втомі ніг, а саме при втомі е, гомілок. Часто таке буває, знаєте, важкість в ногах, дуже багато людей бігають, ходять, стоять на ногах, і це, особливо зараз. І це все сказується безумовно, на, відбивається на стані е, м'язів гомілки і взагалі на стані ніг. Втома ніг – це, ну, мабуть, одна з головних проблем у сучасності нашого стану зараз. Як з цим боротися? Ну, по-перше, це треба робити вже ввечері, тобто коли людина вже прийшла, вже виконала всю свою роботу, і тоді є в неї час для розслаблення. Тобто ця процедура займе певний час, і після процедури мінімум двадцять-сорок хвилин треба буде відпочити. Тому будемо робити а, з вами методику для гомілок. А саме, по-перше, треба а, розвантажувальне гравітаційне положення. Бачите, як зараз гомілка знаходиться. Гомілка знаходиться, тобто п'ятка вище, ніж коліно. Да, це називається е, гравітаційне розвантаження, положення гравітаційного розвантаження. Спортсмени, до речі, достатньо часто їм користуються. Нам треба зробити попередній прогрів. Що ми робимо? Гаряча вода, чайник. Наливаємо трішечки гарячої води. Я буду показувати на одній гомільці, але те, це треба робити буду з іншою. Намочуємо безпосередньо невеликий рушник. Намочуємо. Потім його трішечки віджимаємо. І цей гарячий рушник наносимо на гомілку. Якщо є целофановий пакет, можна зверху закрити целофановим пакетом для того, щоб трішечки локалізувати і, за, скажімо так, сповільнити остигання. Ми робимо таким чином, ну, хоча б два рази. Отже, десь через три-чотири хвилини ми можемо знімати і знову повторювати цю процедуру. Вимочимо в гарячій воді, злегка віджимаємо і знову наносимо на гомілку. Таким чином ми робимо попередній прогрів, тобто підготовлюємо поверхню і м'язи до подальшої нашої з вами роботи. Після того, як ви завершили попередній прогрів, ви прибираєте цю вологу, вологий рушник і сухим рушником витираєте безпосередньо гомілку для подальшої нашої з вами роботи. Далі наносимо змащення. Змащення, як я вже розказував, треба робити трішечки, зовсім трішечки, тільки для того, щоб було легке ковзання. Легке ковзання. Далі беремо жорстку пляшку, наш з вами такий таємний масажер, жорстку пляшку з гарячою водою, з виїмкою. І цією пляшкою ми робимо не прокочування, а вже вижимання фіксованою пляшкою. Ось таким чином, достатньо натискаючи на цю пляшку. Робимо вижимання від п'яти до колінного суглоба. Від п'яти до колінного суглобу. Якщо є місця з вираженими сітківкою, да, вираженою судинною сітківкою, ми обходимо це місце. Ми обходимо це місце. Обходимо його. Ось таким чином, роблячи масаж. Далі змінюємо прийом і будемо розминати, тобто трішечки спіралеподібно робити оці наші з вами масажні рухи, надавлюючи і рухаючись трішечки спіралеподібним чином. Робимо по три проходи, можете робити мінімум три, а так більше, більше і більше. Стільки, скільки треба буде, стільки, скільки людина буде бажати за приємне. Далі робимо після цього тракцію, тобто розтягування, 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 також три рази м'язів гомілки. Потім фіксуємо і робимо струшування. Знову робимо три рази розтягування до легких-легких дискомфортних відчуттів. А може вони будуть і, при, будуть і при, приємні, хто знає. Далі струшування. Добре. Після цього робимо прибирання нашого з вами зайвого змащення. Прибирання змащення. Прибирання змащення. Ось таким чином. І після цього використовуємо уже відомі нам з вами гарячі сольові мішечки. Таким же чином стаємо трішечки нижче за ногу і робимо розминання з надавлюванням. Бачите, яким чином? Да? Прижимаючи між мішечками м'яз. Ось таким чином. Можете розділити умовно гомілку на дві частини, да? Як ікроножна, ікроножний м'яз.
Зроблений. Таким чином розділяємо умовно на дві частини і робимо ось такі рухи, розминаючи гарячим цим самим гарячим мішечком. Знову ж таки, мінімально проходимо три рази, а краще будемо робити їх десь ну, п'ять, шість, сім разів по три. Тобто стільки, скільки людині буде приємно, але не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Завершуємо все погладжуванням. Далі ми маємо зафіксувати наші результати. Чим? Тим, що ми з вами використ-, будемо використовувати неслухняну, неслухняну цю плівку. Неслухняну. Вона, напевно, тільки жінок слухається, я так думаю, що. Тому що чоловікам з нею постійно важко з цією плівкою. Ми фіксуємо результати, які ми досягли, результати з прогріву, результати з відновлення, тим, що просто обмотуємо плівкою нашу з вами кінцівку таким чином, щоб зберегти, максимально зберегти тепло у цій кінцівці і закриваємо її щільно. Це все не все, ще не все. Після цього ми прибираємо шкарпетку, накладаємо наш з вами гарячий мішечок, так? І знову одягаємо шкарпетку, вже більш теплу, одягаємо на шкарпетку разом з нашим з вами мішечком. Тим самим продовжує прогрів безпосередньо вже кісток стопи наша з вами красива методика реабілітаційного впливу при втомі ніг. І от саме в цьому положенні людина має відпочивати ще десять-двадцять хвилин.